Що таке, засранець?
Take out the captain to take out the team.
You play with a short field, moron. Dude, stop roughing the
Типа розвалити йому чи що? Вмажте, вмажте йому, мазаєм, давай. Всю він дуже якийсь легенький.
That's right, losers!
Що там лузери каже? Є! Це ж...
Oh, Jimmy, you did it! You did it!
Дімі, ти зробив це, ти зробив це!
Oh, you beat them all in front of everybody!
Ти зробив це на очах у всіх.
Oh, this is gonna be great.
Дякую за допомогу. Це має бути чудово. Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які люблю, і ми продовжуємо проходити Bully. Так, друзі, попередній серії відвалили ми бичка, забрали в нього наряд. Я передівся тимчасово, в мене легенька ностальгія, вдівся в форму Булворта. Так, що я предлагаю в цій серії? Предлагаю піти на уроки, тому що ми давно не ходили на уроки. Тільки на уроки я ходив в тій серії, яку я не виклав, яка не записалася. Попередній серії я не ходив на уроки, тому давайте сьогодні підемо на уроки. Тоді в нас є завдання в школі, це ботанське завдання, і заробіток в нас є. І заробіток в нас є. Ну, коротше, давайте зробимо уроки. Тоді давай, як ботан дає на педальку. Як він круте! Навіть не змучився. Добре. Так, я підготував собі телефон на всякий пожарний випадок, якщо клята буде ця анаграма, англійська мова, урок, або... Що там ще в мене є? Для чого я ще підготовлюю телефон? А, для цих, там де Штати Америки треба вгадувати. Так, зберігаємося. Давайте підемо глянемо, що там відбувається. Так, який там перший урок буде? А ну давайте мені розкажіть, будь ласочка. Думаю, праці не буде точно, бо працю я вже пройшов майже, майже всі уроки, там ще один залишився. О, ні, це тут, там, певно, що хімія. О, бляха. От кляті засранці. А ну, це, походу, хімія. А, географія. О, це якраз треба мені, бляха. А, зараз така мапа штатів.
Don't forget, class, geography is where it's
Тихо. Мапа Америки. Це зараз вгадувати країни. Давайте якось так, щоб я нормально бачив все. Добре. Пробуємо. А, це мапа світу, бляха! Чекай, чорт забирай. Японія, тихо. Японія десь тут. Ні, бляха, да Японія, чекай.
Try again.
Це що за хрінь? Індія. О, боже, я ж не знаю, де країни Монголія. Таджикистан, ви що, прикалуєтесь чи що? Китай, ну Китай великий, о, Китай. Ні?
A fair guess, but I'm afraid it's wrong.
А хто це такий? Ну це не може бути Китай. Китай? О боже, Пакистан. Чекай, я зроблю паузу. О, мапа світу, давайте. Думаю, мапа Америки буде, я підготував собі на ту хрінь. Мапа світу. Давай тако, значить, якось. Давай тако зразу. О, Китай забацаємо. О, так. Індія, давайте, та Індія. Японія, знаю, що тут, а не тратимо час. Добре, Таджикистан. О, боже, ви ж так будете писати мені, да, тупорило? Тут навіть не видно ніфіга, що пише.
Так, тихо, я знайшов, де Таїланд. Ось Таїланд, де той Таїланд? Вже нема Таїланду? Ага, я поняв. Що там у нас є таке, ще я міг поставити? Індія. Ну, Індія, само собою, сюди. Північна Корея. Сюди, це я знаю. Шрі-Ланка, так і. Ага, Шрі-Ланка, во. Тайвань, о, Тайвань, острів Тайво. Таїланд, от Таїланд, де мені? Таїланд, во. Це я вже по написах читаю, чорт забирай. Бірма, В'єтнам де? Боже, тут ще нічого не видно. Давай Таджикистан поставлю, де він? Таджикистан. Де тут Таджикистан, боже? Таджикистан, якась маленька хрінь. Того. Добре. Непал, того маленьке таке. В'єтнам. Де ти В'єтнам, боже, не бачу. В'єтнам, В'єтнам, В'єтнам. В'єтнам, де ти є? Давай В'єтнам того вальну. Де ти В'єтнам? Ну, щось малесеньке, того, пану В'єтнам. О, диви, вгадав. Добре. Що біля цього, біля Таїланду? Дурма, що у нас є дурма якась? Це що таке? О, я вгадав. Так, біля Таджикистану є Афганістан. Добре. Біля нижче Афганістану є Пакистан. Давай ставимо Пакистан. Добре. І в нас ще є що? Монголія і Філіппіни. Ну, це, певно, Філіппіни, скоріш за все. І ось Монголія. Добре, чорт забирай. Я мав чуйку, що треба на мені відкрити кляту як мапу світу. Ну, в принципі, в одній грі я тут за одне я дякую цій грі, що реально я щось трошки тут навчуся.
That's how it's done.
Костюм панди відкритий.
Ain't no stopping jimmy Hopkins.
Ні, реально мені це приємно, народ. Я хоч буду знати, де курча мать країни. Ну, я так собі візуально знав на мапі, десь там вони біля Китаю. То, ну, я знав, де Японія, я знав, де. Що там я ще знав, де є. Що я сам знав. Що я ще де знав?
May I help you?
Давай збережемося. Ну, коротше, деякі країни я знав, де знаходяться, а деякі я взагалі дупля не різав. Як то кажуть, вони не популярні такі, щоб я знав. Ну, тепер знаю. Ну, більш-менш знаю, що да, і знаходиться. Так, в мене є балончик. У мене є балончик. Зараз я хочу потягнути час, щоб цей кретин не ходив за мною. А, може би щось якійсь дівчині подарити? Мене вже просили, коли я з тьолками почну тусуватися. А я, по-перше, не знаю, як їх знайти. А куди, як мені знайти моїх тьолок? Просто шукати і наугад, от я би якісь квітки подарував, 40 цукерок. Дивись, от, наприклад, де якась тьолка, вон тьолка. Може, а може знає. Та це якась ботанка.
I can't tell Mom about that at all.
Наприклад, з якої мені перетерти? А чого ти на мене харишся? А чого він мене хариться? Він типу мене спалив, що?
You do know you're not
Ти не замахався ще бігти? Маю надію, що на першому поверсі уроки. Я зараз ще не встигну це намалювати, чорт забирай. Давай, чорт забирай, чік. От і все, я все встигаю сьогодні. Так, о, давай тобі, давай дві подарую. Стій, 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 стій.
So, wanna be my girlfriend?
О. Що вона скаже?
Gotta get new sheets again.
А, я не маю квіток. О, ну, хоч би було, типу, було мою тілку, дай їй квітки. Я не маю квіток, де мені? Треба купляти це десь. Ну, я предложив, принаймні.
Have time
А, я зробив цю, як називається, пропозицію, перший крок вперед. Добре. Так, зберелися.
You may wait
Побігли. А, давай плаче! Не підійди до директора, ти нензо. Я колись теж сидів в коридорі в кабінеті до кабінету директора. Казав, що мене здасть в той в інтернат нафіг, переведе мене. О боже, математика! Оце теж для мене важко буде зараз.
If I catch anyone using a calculator, it's going in the garbage.
Ой, де більше, що швидше? Тут, бляха, чортовий урок, я його ненавиджу. І в школі його ненавидів, і тут тим більше. Поїхала. О, 1 кілограм, 1000 грамів, 36, 6 на 6, 36, що найвище? О, та певно ця фігня. Корінь з цей во. Так, 3, 2 з 360, во, що найменше. Та піца, бляха, що найповільніше. Слимак, 26, 11. То я взагалі валю. О, бляха. 20 на 20. Я звідки знаю, де? 400. Що найменше? Найменше? Та це фігня. Що найбільше? Та планета. Так, добре. То я трохи розвалююсь. Нормально. 234. Маю на увазі, проходжу. Проходжу. Ну, а я так ну, раз. Ось скільки трикутників, чекай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І я вже красень. Що? О, не знаю.
You're not even trying, are you?
Я не пробував. 1 грам. Добре. 17 мінус його, мінус 6 буде 11. 2. Я прийшов? Як? Я ж ідеально все робив! Мені типу часу не хватило, та? Я одну помилку зробив, народ, ви ж бачили, я б ще геній математичний щойно був, а тут клятий один час не хватило мені. А там було 70%, це ж типу більше половина. От клятий урок математики, ненавиджу його. Але я йшов ще бодренько. Я бодренько йшов так конкретно. Мені часу не хватило. Ну, типу, час менший тепер для мене, чи що?
If I catch anyone using a Calculator, it's going in the garbage.
Ну давай тоді рижче, я і так швидко, мені здається, це все робив. О, чортів блек вчитель. Так, 1 кілограм, 1000 грам. Добре, поїхали. 6 на 6, 36. Що найвище? Найвище. Добре, 0,5. Добре, 362 на. Добре, що найменше піца, добре. Що найповільніше равлик, добре, 26. Давай будемо рижче. Добре, давай. Добре, що найменше добре, що найбільше добре. Що? 7, що найменше. Добре. Давай, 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 лечу як дурний. Лечу як дурний. А, бляха!
You can do better than that.
Поспішив, поспішив, поспішив. Ай!
Wrong.
Ай! Ай, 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 ай. Що буде стільки мінус 6, давай. 9, 11, давай, 72, що найменше. Що найменше? Та пану кит, що найшвидше. О, я не знаю. Це що таке? Та давай риба. О, може, все, я прийшов. 190 мінус скільки, щоб було 30, 160, та все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я прийшов, пофіг. Ха-ха-ха!
I see somebody's got their homework.
Я зробив це, чорт забирай, продовжити. Пішов ти в сраку. Вчитель.
I kick it.
Футболку відкрито. Коротше, за такі бонуси тупорилі, мені такі бонуси не подобаються. Коротше, народ, замітили, гра не вилітає. Все-таки я поставив цю фігню. Як вона називається? Сумісність з Windows
May I help you?
XP 3 цей. І, коротше, не вилітає вже. Це добре. Так, вона. Я що, знов впав? О, бляха, о, кляті засранці, а ви кляті засранці. Боже, з мене дітиськи прикалуються, прикиньте, настільки вже старий, маю на увазі в цій школі, вроді би я гімняр, но з мене гімнірі прикалуються. Так, побігла. Йдемо до ботанчиків, перетрем насчет того, що ми талісмана викрали. Мені, надіюсь, не треба буде зараз передітися в його костюм. Чекайте, мені треба на стадіон. Із стадіону я тоді зайду до ботанів. Полетіла. I'm sorry. Все нормально. Тікай. О, бачите, нормально. І я в нього вліз, він каже: "Упс". Добре, побігла. Щось полетіло. Якийсь гелікоптер, певно. О, це мені хоче розвалити кабіну. Ну давай, давай, давай. Якщо доженеш. Ой, тихо, на стадіоні мене неудобно їхати.
Shut up and watch you down.
Так прикольно, вони мене як футболісти хочуть, знаєте, розвалити. О, так от, Іван, прийти мені врізати.
Come on, man.
Я не маю часу. Я не маю часу на це лайно, чуваки.
I'm leaning on you. It's only a matter of time now.
Давай, дураки, я біжу твої до кінця.
Ха, через двері прилетів, бачили? Чекай, цю фігню, пане, піднімлю, бо я на бачка потратив. Бо я на бачка потратив. Добре. Я вони сюди теж за мною зайдуть, будуть тут мене бити.
Yes, Candy from Ohio, you would be a fair queen for me.
Так.
In that little thong and with those massive piles of silicone.
Лише якийсь журнал читає. Мрія ботанів.
Initially, you'd think, who's that handsome stranger?
Говори про силікон, пано, <laughs> про те, що я думаю, говорю.
Then I'd walk into the bar, impress you with my suavity?
А, зараз його настрашу.
My suavability? How suave I was. I'd look up and say, what's a nice girl like you doing in a place like this?
Ой, кляті.
And you'd say, take me to the hay barn.
Ботана.
<laughs> Oh, nothing,
Hey, Ernest. What's that you're reading?
Ага.
nothing, just some history homework.
А що ти там таке читаєш? Плейбой чи що? Деяку історію,
<laughs>
Cool, can I see?
роботу, дай подивлюся.
It's personal.
Це особиста
Personal history. Sounds interesting.
Yes, well, you wouldn't understand.
історія, це прикольно. Так, ну, ти не зрозумієш.
Anyway, listen. The big game is today.
Слухай. Сьогодні велика гра.
Operation Trojan Cow is ready to proceed.
Operation Trojan Cow.
It's my master plan. My spies have already been gathering the information to bring about the downfall of the jocks at this school.
Бляха, я буду, певно, що передіватися зараз цього. І що я маю робити?
So I guess I'll be needing this.
Короче, треба позорити, типа, чи що?
Does this work?
Yes, rendezvous with my agents in the field.
Це спрацює. Короче, щось маю, типу, позорити команду, чи що? Я не поняв, що я маю робити.
Okay, here's the menu.
Цілуйте, потанцюйте?
What would you call a yard this in the back
І в'язові. Ага. Танець бика виконано. Типа це тренування була, та зараз я буду танцювати там?
Nice work!
Поверніться. Поговоріть з агентами. Агенти.
Let's see your moves, mascot boy. Working out 4 hours a day is worth it. I got beautiful arms.
Типа. А щоб вони, типа, не спалили мене. Прикольно.
Now that's what I'm talking about. I love it, dude.
Танець бика виконано.
So dorky.
Бляха, це друг танцювати чи що? Так тут що треба робити? Чекай. Поки не в'їхав. А, вон агенти є. Йдемо до агентів. Що за агенти? Агент номер один, що там?
Hey, Jimbo. Careful! Patrols are everywhere. We are in grave danger at this very moment. You're in grave danger of a knuckle sandwich if you don't get on with it, that's what.
Ага.
Here's a ball we've rigged.
Get to the shed by the field and swap it for the real game ball.
Ага, треба м'яч їм підсунути, типу цей. Ще м'яч в сумку. Добре. Мене можуть спалити і треба буде знову танцювати, коротше. Типу, як мене палять, треба танцювати, так?
You can do it!
Добре, м'яч поклав. Коротше, коли мене палять, заставлять не танцювати. Якщо, типа, певно, затанцюю, коротше, то я провалив завдання, певно. О, м'яч взяли.
You should come this way. Interception!
Зараз вибухне цей м'яч, так? Ха-ха-ха-ха! Нормально. Говоріть з агентами. Тихо, мене зараз палять, треба знову танцювати, тікаємо. Я вже в'їхав, коли мене палять, треба танцювати.
Wow.
Що треба зробити тут, а?
Here, take this glue bottle. It's full of glue.
Клей?
Go create a sticky situation on the team benches. Get it?
Треба щось заклеїти.
Situation. Yeah, I got it.
Ага. Ну, вже він прикольний цьому костюму, йому не йде. Намасті клеєм лавки для гравців. Я так і поняв, що треба щось таке зробити. Давай. Я так поняв, що тут танці будуть. Треба знову танцювати, я так поняв. Мене зараз лапають. Вони вон качаються. Треба, щоб я тако якось між тими і тими провалив, пройшов.
Hey, mascot, do that awesome dance you do.
А, мене спалили вже. Я поняв.
I will break you. I'm gonna break your face. You suck. I'm gonna kick your ass.
О, боже, я поняв. Як я не буду танцювати, мене типа спалять. Такі збожевіллі ці пацани. Добре, все. Коротше, я типа відмазуюсь, коли починаю танцювати. Добре. Зробили ми цю справу.
The football game will be good, but not as good as wrestling match.
А, так.
<laughs> Funny joke.
Відірве задницю разом штанами. Він приклеївся, поговоріть з агентами, побігла. Ну прикольно, ми типа портимо їм типа всю двіжуху. Я можу на скейті їхати? Я можу на бочкові на скейті їхати, прикинь. Юху! Дай Боже, пацана. Де мій агент? Є мій агент. Тут що треба зробити?
Agent Bull, before I give you any sensitive information, I must ask you for the secret password.
Агент Бул каже.
Is it quit messing around before I lose my patience and hurt you?
Ага, секретний пароль. Давай розказуй, поки я не тратив терпіння і відвалив тобі кабіну.
But it'll do. Okay, here's the deal. The jocks keep their game sports rink in a cooler Go urinate in it. Enhance it, if you will.
Щось треба вкрасти, коротше. Що треба зробити?
I always wondered what it'd be like to be and really.
Дідушки до спортзалу. Пішла. А чого вони мене валять? Вони ж не знають, що це я. Оце недопрацювання, Rockstar.
In the dark today?
Типа, поза завданням, ті, бачите, ці дураки думають, що я все одно білі. В чому я би не був би навіть якщо я в камуфляжі. Ага.
Come on, dance for us.
Бляха. Навіть засранки то хоч би танцював. Чорт забирай. О, тихо, не падай, не падай, не падай, не падай, не падай.
That's pretty cool.
О боже, чорт забирай. Зараз ті скажуть знову танцювати мені.
You still any good, mascot?
Боже, скільки ти буде танцювати раз в цій серії? Добре, ці задоволені.
Mascot boy!
Добре, так. А я що зробив? Нассяв їм на що? Аж на що їм насяв? А, воду! <laughs> Я в шоці! Так, ніхто не спалить тут, а пішла. Добре. І останнє.
There's a rumor that someone is gonna screw up the game.
Нам пили воду, типу, для гри, вода для гри, там настіно.
This is too much for me.
<laughs> Тихо, я сам буду бекати зараз. Ні, ну прикольно придумано, мені сподобалось.
Phony!
В якій ще грі ви стяли воду, а, народ? Розкажіть мені, будь ласка. Я ще ніякій грі не стяв воду, щоб другі пили її. <laughs> Так, останній агент, що ти скажеш мені?
Your quest, young Jimmy, is perilous, but the rewards are glorious.
Я думаю, що треба буде ще форму вкрасти їхню.
Cut the crap, Melvin. It was sort of funny the first 20 times, but it's getting old now.
Розказуй, Мелвін, бляха. Не трать мій час.
Scatter them over the football field.
А, це що, бомба смердючка?
Ah, all right.
Чи на полі треба розкинути це? А, так, розкинути на полі, я поняв. Зараз мене знову спаляють, треба танцювати. Пішла. Так. Багато там моїх не друзів. 3 місяці треба розкинути, добре.
My mom calls me pretty.
Добре, тут ніхто мене не палить, хоч слава Богу. Візьміть кульки, щоб натиснути. Давай, розкидай. Добре. Добре. І зараз, певно, почнеться гра, коротше. Почнуть всі падати. Ну все, я типа під прикриттям зробив всю роботу. Добре.
Mr. Burton has a new playbook for the big game.
Побігли, пацана, побігли, пограйте в футбол.
На нафіг, на нафіг, на нафіг. Поговоріть з останнім агентом. А, то ще один агент є. Ну, полетіли до нього. Це, певно, самий головний цей вже засранець ботан. А ні.
Hello, Jimmy.
Здорово, Джиммі.
Hey, Jimmy.
Джиммі?
Nice outfit. Yeah, I know. Shows off my figure, doesn't it?
Гарний прикид, каже, в тебе.
But enough about me. I don't want to mess up those jocks.
Що ти маєш для мене?
Straight to business, eh? Okay. There's a switch box on the scoreboard on the field. Get to it and switch it. Sounds easy. What will it do?
Типа.
It'll change the text of the scoreboard.
А, поняв, поняв.
I reprogrammed it. If you don't like it, the jocks won't.
На цьому бігборді треба буде поміняти, коротше, інформацію, текст. Де десь scoreboard? Зламати табло. Ну табло, табло, я поняв. Бачили бика на скейті? Ось так він виглядає. Хуліган-бичок. Так назвам серію, друзі. Ні, бик під прикриттям. <laughs> Бик під прикриттям. Так, побігли сюди. О, треба буде танцювати, інфа сотка.
You'll dance for me, won't you?
Тихо, тихо, танцюємо.
You'll dance for me, won't you?
Бо мене зараз спалять. Танцюємо, танцюємо. Добре. Все, ті тьолки свалили.
You don't even get paid for this.
Добре, йдемо, щоб мене не спалили, треба зараз знову танцювати. Go get M guys. Jocks play with the balls. Короче. Jocks, типа що, придурки? А balls що? М'ячі? Balls.
Who is that gimp?
Хто це такий?
Yeah, who is that gimp?
Хто ти такий?
Oh, it's that little squirt Hopkins.
Yeah, that Squirt Hopkins.
Це цей засранець Хопкінс.
You're dead, Hopkins.
Ти здохнеш.
Yeah, dead Hopkins.
Так, ти здохнеш, Хопкінс.
Why don't you stop repeating everything he says and get on with it?
Може, давайте займаємося справами. О, зараз треба валити їх. Два на одного, та? А, гра! А! Поняв. Це типу ухилятись треба. А як мені м'яча забрати? Берем. А як їх взяти його? О! Добре, бери. Добре. Бери, Джиммі, бери. Одного завалив качка. Другого. Забирай м'яч. Давай цього завальни. Добре. Останній залишився. А чого він рже?
Think I'm tough? Tad's even tougher.
Думаєш, ти крутий?
Get over here. I need some blocking. 94 high fly. Trip. You little punk.
Що ти мене прийшов мене розвалити, чи що?
1, 2, screen left. Go,
Добре, цю фігню візьмемо, це щось здорове. Так. Підходимо ближче. На нафіг. Давай, кидай.
You're in. 32 counter trap.
Давай, бери, Джиммі.
You know you deserve it.
А, то типа треба з одними, коротше, так битися, з другими так битися, я поняв. Я так цілу команду розвалю зараз. А це в нього каска злетіла, я думав, що це за ця фігня. О, мене попали. Ну все, коротше.
I won't forget this.
Кидайте, засранці. Ніфіга собі. Давай підійду ближче. Я не можу заходити в ту сторону.
Substitute.
На нафіг. Бере м'яч. Біжить, біжить, засранець, мене лупити. Тікай. Дай тому вріжу раз.
You couldn't hit a truck, you prick.
Бляха! Бляха, чувак! Ну ти прикалуєшся з мене, та? Добре.
32 counter trap.
На нафіг. А, то типу, це буде поступово.
Pain is good. You'll have to get through me before you can get to Taz.
Ага, добре, підходимо ближче тоді.
Quick,
Зараз будуть по двоє, пану, мене бігти бити. Ну, біжить же, біжить же. А, по двоє, я що казав?
You want me to beat on you?
О, чорт забирай, з вами буде важко. А, добре, мені допомагають.
32 counter trap.
Добре. Вріжемо Джиммі. Пішли. Берем, підходимо ближче. На, нафіг, бери водичку. Добре. Зараз будуть знову по мене двоє бігти за мною. Підходимо ближче. На, нафіг. Добре, зараз. Поки два зараз прибіжуть, я зараз цього розвалю вже останнього. Ой, промазав!
Get over here.
Я перший раз промазав. Чік. Бери.
Incoming, Captain.
Бери.
Get over here.
А, Джиммі, давай підбіжимо ближче.
32 counter trap.
Ну добре, давай це розвалю все-таки. Думаю, це буде необхідно зробити.
I'm gonna make you swallow this.
Скільки в мене життя? Половина. Добре, я зараз підфармлю. Ось є цей водичка. Бере, Джиммі. Підбігаємо. А я чого я не попадаю? Бере.
32 counter trap.
Добре. Ну далі вже немає куди тікати.
Your mom's panties are up for grabs.
What's the matter?
Що таке, засранець?
Can't take it? Jimmy, take out the captain to take out the team.
You play with a short field, moron. Dude, stop roughing the
Типу розвалити йому чи що? Вмажте, вмажте йому, мазаєм, давай. Все, він дуже якийсь легенький.
That's right, losers!
Що там лузери каже?
Yeah!
Є! Це ж...
Oh, Jimmy, you did it! You did it! I'm king of the school!
Дімі, ти зробив це, ти зробив це!
Oh, you beat them all in front of everybody! Thanks for your help, team.
Ти зробив це на очах у всіх.
Oh, this is gonna be great.
Дякую за допомогу. Це має бути чудово. Все?
So here I am, suddenly the king of the school.
Ось це я, король школа.
I never meant for things to turn out this way. I just wanted to control a couple of psycho kids and be left alone.
Я ніколи не вибирав цю дорогу, там?
But now I guess I'm certainly going to live the good life.
Ага. Прикольно. Розділ 5. Падіння і піднесення Джиммі Гопкінса. 15 років. Це якась дуже швидка, типу, ця частина була, що ні?
Hey, Darby.
Hey, Johnny.
А, давай це типу з
Yo,
Hi, Jimmy.
бандою йду.
what's up, brother?
Hey, Chad.
So I'm like, yo, it's Jimmy!
Всі крутелики піді мною ходять. Я тепер
Funny, man.
Yo, man,
You're so funny,
бос.
what's going on?
Jimmy.
Oh, hey, girl, you're looking great.
Я тепер бос. І маленька мене цілує.
Great. Thank you for that sugar, darling.
Боже, давай бос Джиммі.
Hot.
Wow, Jimmy.
Oh, yeah.
All right, boys, that's all I got to say. Later.
So later.
Bye, Jimmy.
Давай, на пацана.
See you later.
Ніфіга собі!
Bye, guys.
Давай, всі круті піді мною.
Peace! Hey, Jimmy, what's going on?
Здорово, Джиммі, що сталося?
Everything. I did it, man. I took over this dump.
Я зробив, чувак. Я все тут захопив.
These morons are my morons now.
Ці кретини мої кретини, це чудово.
Great. Just don't turn into a jerk. How could I? Hey, baby, how you doing?
Я маленька, що робиш?
What you doing later?
Just remember, Jimmy, not everybody likes you.
Що ти тут робиш?
Correct. They love me.
Well, what about Gary?
Все тебе люблять.
Gary?
А що з Геррі?
Forget about that twerp. Dude, it's me now.
Забув про чого чорта Геррі.
I run this place and you're my friend, so please try to be cool.
Тепер я тут крутий, будь моїм другом.
Oh, man, you're bringing me down.
Будь крутішим.
Come on, let's go milk this thing for all it's worth. We might even find you a girl.
Пішли. Найдам тобі дівчину, каже.
Jimmy, I gotta go.
Джиммі, я маю те. Так, друзі, два завдання в школі, так і на заробітки я ще не поїхав, але в нас же відкрилося останнє місто. Угу, добре. Ідемо збережемося. Ну, прикольно, такий Джиммі, бос. О, всі під ним ходять, всю школу підімняв під себе, коротше. Ну все, в школі завдання вже всі, пано. У мене, пано, зараз буде двіжуха з тим зрадником, коротше, я так маю чуйку. От ви всі мені вітають, салюти. <laughs> Бос Джиммі! Добре, друзі, зберігаємося. Коротше, в наступній серії вже буде щось цікавеньке, коротше. Продовжимо. Ну, само собою, підемо на уроки і так далі. Гра збережена. Добренько, друзі. Гарного дня всім. До побачення, де я є. Бувайте!